Доброго дня, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузів. Поговоримо про 53-ю сесію Української міської ради, яку відмовилась закривати опозиційна частина депутатського корпусу. Чому? Давайте розберемось. Від цієї сесії не очікувалось нічого несподіваного. На порядку денному було близько десятка соціальних питань і три десятка земельних, до яких Туренко передбачувано включив низку так званих комерційних питань, за які також передбачувано, навіть теоретично не можна зібрати необхідну кількість голосів. Мова йде про улюблене дітище Туренко, генеральний план села Плюти, низка детальних планів територій, які навіть у найкращі для нього часи не набрали б навіть 8-9 голосів. А зараз, про це й мовити нема про що. Жоден з цих містобудівних документів не тільки не покращує життя мешканцям, а навпаки створює їм деякі додаткові проблеми. Але замість того, щоб внести в них зміни та привести їх у відповідність до чинного законодавства, Туренко з маніакальною впертістю знов і знов включає їх до порядку денного. На що тут можна розраховувати, напевно, не розуміє вже й він сам. Але спостерігати за цим навіть трішки соромно. Щодо блоку соціальних питань, то з нього депутати не підтримали майже половину. Деякі з цих питань були або підготовлені аби як, або були відверто нелогічні, незрозумілі депутатам. Ось як, наприклад, питання збільшення чисельності працівників виконкому на 15%. Наразі штат виконкому налічує 113 працівників, а міський голова хотів довести їх чисельність до 130, що обійшлося би міському бюджету та платникам податків додатково в 5-6 мільйонів в рік. Це абсолютно неаргументована позиція, як на наш погляд, яка прогнозовано не набрала необхідної кількості голосів. Але каменем спотикання цієї сесії неочікувано стало доволі просте питання про внесення змін до бюджету громади, яке напередодні сесії було ретельно опрацьовано на спільному засіданні депутатських комісій та віддано на коригування фахівцям виконкому. Як завжди, Туренко демонстративно проігнорував усі напрацювання депутатів, думку комісії і виніс на голосування лише свій варіант проекту рішення. Цілком передбачувано, що його варіант, звичайно ж, не набрав необхідної кількості голосів, але й промерська меншість під диригуванням Туренка відмовилась підтримувати варіант, напрацьований спільною депутатською комісією. Таким чином, усі питання з виділення коштів на зарплати медичному персоналу первинки, на фінансування робіт з ремонтів у школах, придбання спецодягу для лікарів, підготовку літніх лагерів у школах та багато чого іншого були заблоковані.
Які ж витрати не погодились підтримувати депутати? Ми відмовились голосувати за виділення коштів на продуктові набори для людей з інвалідністю, які, до речі, знадобляться лише в грудні. Втім, до цього в нас є час проголосувати зменшення порогу закупівель від 20 тисяч і зробити бюджетні закупівлі більш прозорими та конкурентними. Таким чином, ми хотіли б зробити неможливими прямі закупівлі в одних і тих самих ФОПів роками. Адже це дуже змахує на схему відмивання коштів або на підгодовування лояльних. Також нами не була підтримана ініціатива Туренко закупляти кавоварки для вчителів шкіл, адже замість них депутати пропонували купити нові парти в класи на прохання батьків учнів. Втім, саме ці дві незначні правки до бюджету стали причиною безвідповідального блокування Туренком усіх бюджетних питань цієї сесії, в результаті чого заручниками цієї випадкової у місцевому самоврядуванні людини стали діти, працівники первинки. Зрозумівши, що без погодження з депутатами усі його забаганки нічого не варті, Туренко, як завжди, перейшов до персональних образ та чергової істерії.
Кожного разу, коли ми якісь голосуємо бюджетне питання, ви кожен раз забиваєте в пару якихось клинів і починаєте кошмарити.
І кожен раз ви робите так, як ви сказали врешті.
А якби ви просто прийшли
І я вам кажу, це питання, причому питання, які стосуються людей.
Кожен раз відбувається так, як ви зробили.
А лікарям кавомашини не треба, а вихователям? Чого тільки вчителям?
Підіть хоч раз на зустріч людям. От ви знаєте, я вам кажу, у вас баба Яга проти, а у вас по-іншому.
Смішно навіть вашій коаліції.
Також частина депутатів просто відмовилась терпіти це знущання над їх роботою та просто системне ігнорування їх пропозицій і покинули сесійну залу, так і не закривши чергове пленарне засідання. Тобто наразі в міській раді знов утворився штучний колапс лише через те, що міський голова Туренко так і не може відмовитись від ролі місцевого царька та не вміє слухати думку депутатів, йти на поступки в ситуаціях в деяких та організовувати роботу на покращення якості життя мешканців. І скільки ще нам терпіти перебування Туренка на своїй посаді, спостерігати за його неадекватною поведінкою та непрогнозованими рішеннями, від яких страждають всі. От є у вас якісь думки з цього приводу? Пишіть в коментарях. А також підтримуйте нас лайками та репостами. Нам дуже приємно, коли ви оцінюєте нашу роботу. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.